Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку в небі пташки, доброго ранку, маленькі дубки, доброго ранку, люди привітні. Я всім бажаю, щоб посмішки квітли. Дітки, погляньте, яка гарна сніжинка впала мені на руку. А на ній загадка. Що за диво? Все село білим пухом занесло. Дива зовсім тут нема. Це до нас прийшла зима. Діти, а як змінюється природа взимку? Давайте назвемо ознаки зими. Як ви вважаєте, зима – це добре чи погано? Добре, бо багато снігу, можна ліпити снігову бабу, сніг вкриває рослини від морозу, дерева мають можливість відпочити, можна кататися на санках, лижах, ковзанах. А погано, бо що? Сніг засипав усе, і тварини, і птахи залишилися без їжі. Слизько, можна впасти. Холодно, морозно, треба турбуватися про тепло. Але зима – це улюблена пора всіх дітлахів. А чому, як ви гадаєте? Бо існує дуже багато зимових розваг. А зараз послухайте, будь ласка, віршик. Із доріжки до доріжки полетіли влучно сніжки, і почався білий бій. Закрутився у сувій, закрутився, покотився, під горою зупинився, зверху сніг і знизу сніг, і ніхто впізнать не вміг. Де чиї стирчали ніжки, от весела гра у сніжки. У яку гру грали діти? А чому бій названо білим? Які ще зимові розваги ви знаєте? Добре. Зараз пропоную вам розглянути картину «Зимові розваги» та послухати мою розповідь про цю картину. Настала зима, погода була чудова. Діти, вдягнувши теплий одяг, взяли санчата та пішли на прогулянку у парк. Вони ліпили снігову бабу, каталися з гірки на санчатах та ковзанах. Братик із сестричкою прийшли покататися теж на санчатах. Маленький хлопчик сидів на санчатах і посміхався, бо йому було дуже цікаво спостерігати за грою дітей. Усім було дуже весело. Зима – гарна пора для розваг. Діти, Яка пора року зображена на картині? Який сніг укрив землю? Як одяглися діти? Що вони роблять? Пропоную вам пограти в гру. Назвемо протилежне. Давайте розглянемо. Сніг холодний, а чай гарячий. Сніжинки білі, а земля чорна. Горобець зимуючий птах, а ластівка перелітній птах. Білка сита взимку, а вовк голодний. Сніг м'який, а лід твердий. А зараз пропоную вам послухати загадки. Біле, як сорочка, пухнасте, як квочка, крил немає, а гарно літає. Що це за птиця, що сонця боїться? Сніг, молодці. Слідуюче, без рук, без олівця, малює без кінця. Мороз. Молодці. Дякую вам сьогодні за роботу. До побачення.